Всім добрий день. Е, Авто Kia Sorento один, двигун D чотири C D. М, Пішло масло в антифриз і вирішили знімати теплообмінник, так як це перший признак. М, Так як в інтернеті не знайшов ні одного відео, як це знімати, вирішив е, знімати сам і записати, і розказати людям, може, комусь буде в нагоді. Для цього потрібно зняти генератор разом з вакуумним насосом. Для цього послабляємо ролик генератора натяжного ремня м, ручейкового, відкручуємо від генератора кріплення генератора, від вакуумного насоса відкручуємо е, штуцера, подачу масла, злив масла і витягуємо генератор разом е, з вакуумним насосом. Тоді відкручуємо е, колектор, всі болти. Я зразу думав, що можна тільки турбіну зняти і вниз опустити, але ні, там сам теплообмінник, його корпус не дає турбіни вниз вийти, тобто треба відкручувати разом з колектором. Відкручуєте колектор, всі болти, е, відкручуєте болти кріплення приємної труби, м, відкручуєте від турбіни подачу масла, злив масла і штуцера охолодження. Оцей штуцер, який ближче до правого бризовика, треба, можна сам штуцер відкрутити. Той, що ближче до блока штуцер, нереально його відкрутити, то знімаєте з цього просто носика е, шлангу. І все, витягуєте його сюди, е, колектор вверх разом з турбіною. Тоді по кругу відкручуєте всі болти теплообмінника і витягуєте його. Ось так. Корпус теплообмінника і от сама та частина, вже я викрутив її, де масло знаходиться. М, Ну, я не бачу по резинкам, щоб десь був е, в них пошкодження якесь, яке, через яке б масло поступало. Мені здається, що його треба пресувати, в ньому має бути десь тріщина. Всім дякую.